Те, що раніше користувалося попитом тільки у тих, хто їздив на природу, на риболовлю або ходив в походи, на сьогоднішній день з відключеннями, мабуть, вже є в кожному домі, особливо там, де, як в нас, тільки електрична поверхня, і коли нема світла, треба щось готувати. Тому давайте розберемо, пропонуємо подивитися перший запуск ось такої плитки. Ось. Також є потреби, замовили. Інструкція. Бачите, на двох ставити не можна. Ось, щось підігрівати, щось велике також. Ладно. Хай лежить, будемо розбирати, що тут. Так, ножки резинові, не їздить. Це, до речі, гарно. Стоїть нормально і не їздить. От. Така верхня частина поверхні. О, все стало. Тут просто отак от відкидається. Поставити балон і ага. Це затискач балону, а це коли включається запустити газ. Давайте подивимось. Так, це кріпиться чи вона закріпилася вже? Закріпилася. Звичайний цанговий балон. Оцією, видно, да, видно. Так, оцією пімпочкою доверху, якраз от де став, ну, де оцей важель. От. Я чуть ближче покажу. Отвір <clears throat> для балону. Отак вставимо. Все. Так, оп, і все. Затискач. Слухаємо, чи не шипить.
Не шипить. І, ну, це важливо, тому що якщо щось пропускає, ну, це небезпечно. І в інструкції, я так розумію, угу. Тобто для того, щоб запалити, треба до кінця її. Так, це не реклама як такова. До кінця довести. Тоді я це закриваю. Все, так, закрили. Закрили, чик. Ну що, запускаємо. І повертаємо назад для того, щоб уменьшити вогонь. Зменшити вогонь. Так. І обов'язково, чому зараз роблю при світлі, тому що робити без світла, якщо щось не так з балоном і так далі, або з плиткою, то краще, коли є світло, ти бачиш, що все, ну, как би все нормально. Тобто, ну, тут можна зменшити, можна збільшити. Зараз. Так. Оп. От, збільшується, зменшується, потім так чик. І виключено. Все. По факту все. Все, що треба знати, вміти і розуміти. Нічого складного, нічого сверх, але треба бути обережним. І також, коли користуєтесь газом, відкривати двері або якесь вікно, хоча б на провітрювання, для того, щоб в повітрі <clears throat> не скаплювався газ. Ось. Все. Дякую, будьте обережні і будемо мати надію, що це нам буде потрібно тільки тоді, коли ми їдемо десь на пікнік і відпочиваємо з друзями, не тому що у нас нема світла, от, і треба щось підігріти. Все, па-па. І також після приготування обов'язково переставте з поверхні. Якщо ви робите на поверхні, наприклад, у вас електрична поверхня, ви не пам'ятаєте, була вона включена, виключена, ще щось, це точно погана ідея залишати на плиті газовий балон. Не дай Бог, вона включиться, ну, включить світло і вас не буде, то лупане. Обов'язково прибирайте в прохолодне місце, можете, не знаю, там, на відкритий балкон теж, ну, для газового балона так собі, але приберіть в окреме місце, не на плиті. Тут просто мені зручно це робити і там, як на поверхні, але я тут знаходжусь. Як тільки приготували, прибрали, бережіть себе. От, і своїх близьких. Тепер точно все. До побачення.